Любі друзі, всім гарного, чудового дня. Вітаю вас. Зараз от хочу показати, чим я зараз займаюся. Зараз у мене в роботі весільна сукня. Так от, може, трошки ближче я посуну. От, в роботі весільна сукня. Це спідниця, це сама верхня спідниця з тюлю такого дуже-дуже м'якого. Він такий шовковистий, дуже м'який тюль. От, і дуже дрібна така сота, дрібненька-дрібненька. І я розшиваю це такими ось аплікаціями, бачите, аплікації, не знаю, чи видно там все чи ні. От знизу вони починаються і йдуть отак от вертикально наверх, така аплікація. А, аплікації ці я висікаю з мережевного полотна. От, і так, щоб вам було видно і зрозуміло, зараз трошки вище. Висікаю я їх дуже детально, от бачите, всі оці гілочки окремо. Оце все, от, о, о, оці от мимозки, оці, оце все, бачите? Оці всі гілочки. Оце все я висікаю по контуру тут, от бачите? Отак от всерединку аж. Тобто я тут не залишаю оцих таких, отаких от шматів а, того тюлю всередині. Тобто, з'єднуючи тюль, отут от залишається тільки отут от в самій, в самій серединці. Отут от. От. І все це потім, ну, спочатку намічається, звичайно, я на наступному елементі вам покажу, як намічається <clears throat> ця вертикаль, по якій розташовується безпосередньо сам цей візерунок, сама ця аплікація. От. Накладаю її, розрівнюю так от на столі, розкладаю, наколюю. У мене такі гострі, гарні дуже шпильки портновські для цього є, які не тоненькі такі, які не пошкоджують тканину, не пошкоджують мереживо. І потім отак от вручну, отак от потихеньку, от, найважчі оці елементи, оці от тоненькі гілочки. Отут таке мереживо, воно деталізоване, і оці гілочки, вони дуже важко з ними вправлятися, але Ми з ними вправимося. От, і маленькими такими маленькими шовчиками, ниткою, ниткою такою тонкою. Це поліестерова нитка, але виглядає вона як, як шовкова чи як віскозна нитка. Має отакий самий блиск, як має оця машинна вишивка, яка на, на цьому мереживі. От, тобто це тонка така нитка для машинної вишивки. І такими, такими маленькими шовчиками отак от за край перехватую, чіпляю там буквально одну-дві соти цього тюля, зачіпляюся за саме мереживо. І таким чином, ну це найважчі, звичайно, моменти з цими маленькими гілочками. І от таким чином просуваюся потихеньку. Бачите, ну всю цю, всю цю нижню частину я вже, отут от таке воно з пташечками гарно. Всю <coughs> нижню частину вже пришила, тут це перший елемент. І тут він більш широкий понизу, і тут, бачите, подколото ще в мене. Я буду ще нашивати бісер, стеклярус, тут деколи перли штучні. Таким чином я додатково ще задекорую це мереживо і плюс закріплю, бо воно, ну, звичайно, важче, ніж сам цей тюль, і воно може отут от трошки отак от як відходити. Щоб його зафіксувати, отут от посередині в деяких місцях, то я буду фіксувати одразу, коли буду пришивати перли, стеклярус, бісер. От тут є такі невеличкі прозорі паєтки, вони такі дають дуже делікатний блиск, і такими делікатними, не, не наляпистими ніякого каміння тут не буде, дуже блискучого, ніяких страз. От, щоб це підкреслити красу цих квітів. Бо тут от оці, які як маки, отут от прям, ну, оці тичинки, які вишиті, от прям проситься, прям проситься, щоб сюди а, пішли перлинки маленькі. От пташечки прямо просять там собі на крильця якогось стеклярусу, щоб зробити як таке пір'ячко, на хвостики. Ну, тобто, ще буду задекоровувати а, додатково.
Ага, це ж я з цього боку ще шию. Буду додатково ще задекоровувати це мереживо, ці аплікації. От, і таким чином мені потрібно, це сонце кльош, спідниця. І таким чином мені потрібно розташувати а, по колу з певним проміжком певну кількість аплікацій. Яка ще точно кількість аплікацій у мене тут буде, я не знаю. Я от зараз закінчу оцю першу, це та, яка посередині йде, посередині переду. Зараз я оцю першу закінчу аплікацію. Потім я а, зроблю, накладу і зніму вам відео, відео, як я розмічаю цю вертикаль, як я розкладаю саму цю аплікацію, наколюю її. А, далі зробимо аплікацію по центру спинки, позаду. А потім вже я навпіл отак от складу спідницю, розкладу її отак от на весь стіл і вже буду дивитися, щоб вже воно було з певним якимось проміжком, на якомусь ще проміжку між цим, цими двома центральними аплікаціями я ще буду розташовувати. Ну і вже виходячи з цього, мені буде вже ясно, скільки їх буде, бо зараз отак от навіть я не можу точно сказати, скільки аплікацій отаких у мене буде. Бо хочеться, щоб якийсь певний проміжок між ними був, щоб їх видно було, щоб вони виділялися, щоб це не виглядало як просто полотно якесь готове, просто тканина, з якою вирізали спідницю і пришили її. Тобто, щоб це було <laughs> зрозуміло, що це ручна праця, що тут вкладено багато душі, що є якийсь замисел. От. От таким чином, бачите, понизу пришила, переходжу отак от наверх, і всі ці гілочки дуже не, не можна затягувати нитку, щоб не перетягувати цей тюль, щоб не робити зморщок тут.
От, і таким чином на оцих гілочках потихеньку, там, де більш таке листячко у мене крупніше, там швидше справа йде. Ну і дуже складно оці от мімозки теж пришивати. Оці мімозки це теж взагалі окремий квест, вони ще такі тугенькі, плотненькі, а, щільна там така вишивка, і їх навіть отут проколювати важко. Ну, нічого, тут уже багато, бачите, багато от, от, оця гілочка, навіть от, от сюди всередину у мене вирізано, бачите все. Тобто отут от у мене таким чином я роблю ефект, що це прямо вишивка, що воно туди як впечатане. Це мереживо. От. Так, перевіряю, де я пришила, де ні. От, і таким чином, бачите, пришиваю. Ну, справляємося. Нічого. Таке це не просте мереживо, буває таке простіше до пришивання, там, де швидше так справа йде. От. Є навіть види мережива, ну, такі види робіт, що можна і на машинці пришити по контуру. Але все це індивідуально і залежить від самого тюлю, від типу мережева, який це контур, бо оцей контур неможливо пришити на машинці взагалі ніколи. Враховуючи те, що оцей тюль дуже-дуже м'який. І цей такий теж делікатний, то тут, то тут все одно. Ну, я так чи інакше, в основному, а, та що там в основному? Я ще ні одного разу, мабуть, оці аплікації не пришивала на машинці. І тим паче ніколи їх не клеїла. Це взагалі приклеювати. Воно все колом стоїть, потім жовтіє цей клей, виглядає грубо, неестетично. От у мене якраз закінчується ниточка. Зараз я її закріплю, щоб потім вже почати нові гілочки з нової ниточки. Так от зараз закріплю декількома стіжками. Раз. Так от ще.
Так. Ну, таким чином. Декілька разів. От, поки її залишаю як орієнтир, де я закінчила. А потім вже почну знову і зріжу цю, цю ниточку. Ну ось, тобто мені зараз тут оцей шматок, ну такий ще шматок немаленький, <laughs> з такими деталізованими ще тут елементами. Ось, так що таким чином, любі друзі, отака зараз в мене а, робота. Ну, це робота кропітка, але це насолода, бо це краса така, звичайно. От, і потім, ну, ця спідниця з тюлю буде лежати зверху спідниці, а, теж сонцекльош з натурального шовку. І виглядає це, звичайно, дуже-дуже розкішно. Сам цей шовк. От, там мені цю спідницю, тут я цю спідницю вже підрізала, як потрібно. Ту спідницю з шовку я ще не підрізала, мені потрібно буде її підрізати. Мабуть, теж я зніму відео, як я підрізаю спідницю, як я її буду підшивати. Скоріш за все, підшивати я буду а, тоненько платочним швом, дуже тоненько, обережно. Ось, ну подивимося там ще а, це надалі. Ну і будемо ще шити підспідник, а, який повинен буде тримати форму. Все це теж подивимося. Так що поки що все, що я хотіла вам показати, таке коротеньке відео. От, а, зустрінемося в наступних відео, там, де я більш детально вам вже буду показувати, як розмічати, як викладувати, викладати е, цю аплікацію, так? Як виглядає сама аплікація перед тим, як її викладають, ви побачите безпосередньо. Тож, всім знову гарного, чудового дня, до зустрічі. Ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал. Я чекаю на ваші коментарі, будь ласка, я дуже ціную ваші коментарі. Мені важливий ваш зворотній зв'язок. Тож, сподіваюся, до скорих ефірів. Всім па-па!